Любі друзі, всім привіт! У нас вчора була радісна новина. Ось ця у нас матуська, яка з характером, ви знаєте, по нашому контенту, привела нам маляток. Ось вони там. Ми вже дивилися їх сім штучок. Ось такий пушка, бачите, шевеляться. Пушка нарвала достатньо. Ми їм дали зараз зернеця, буде їсти. Вона заспокоїлась, зробили переселення трьох кролиць, переселили сюди, щоб вона не нервувала, тому що по сусідству кріль це дуже небезпечно для її поведінки, для її вчинків, тому що може і гризти дерево, і порозкидати кроленят. Тому криль у нас ось по діагоналі, ось там він сидить у нас. Їсть теж зернецо, ячмінь з кукурузкою, ось так. Так що у нас ще буде плюс сім малят. Сподіваємося, все з ними буде добре. Дякую за увагу.